Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуватимемо фарширований мангольд. Зізнаюся, коли я тільки знайшла цю страву в інтернеті, то одразу ж захотіла її приготувати, тому що ну дуже оригінальна назва. Але насправді це дуже схоже на класичні голубці чи долму. Тільки замість листя винограду чи е, капусти використовується мангольд, а саме листовий буряк. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи є у вас мангольд і які ціни зараз на овочі?
А сьогодні, на жаль, мангольду немає, але сьогодні лучок у нас по двадцять гривень, дуже класна ціна. У нас е, лимончик по десять гривень штучка, у нас е, є дуже класнюча ось така от грушка, ноябрьська називається, вона по шістдесят сьогодні. Є дуже смачна сушка, яка вона дуже-дуже корисна і дуже смачна. Вона по сімдесят п'ять гривень. Бурячок у нас сьогодні по тридцять, морквочка по тридцять вісім, можна по тридцять п'ять. Е, також картопелька можна по тридцять вісім, також по тридцять п'ять.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні на привозі купляєте і для чого, що будете готувати?
Трохи м'яска індюшина, яєчки. Що ще? Спинки курячі. Та щось таке.
Що плануєте готувати сьогодні?
Ні, сьогодні вже нічого не готую. <laughs> Іншим разом.
А скажіть, а ви колись чули е, про фарширований мангольд? І загалом знаєте, що таке мангольд?
М, Це буря, это, з- зі свікли така штука, зелена.
Так.
Колись я її, колись я її купляла і робила з неї салатик. А що з нею ще роблять?
Ну, е, як голубці, знаєте, ну, голубці фаршируються з м'яском, а це фарширується.
Як турки роблять, такі малесенькі, вузесенькі. Ні, не, не робила. Треба зробити. Х- Хороша ідея. Всім привіт.
Для нашої сьогоднішньої страви нам також знадобиться петрушка. Ось такий пучочок сьогодні на привозі коштує двадцять гривень. А таку ж саму ціну кріп та цибулька. А ось листя салату по двадцять п'ять.
Розкажіть, будь ласка, а що ви взагалі знаєте е, про мангольд? Чи готували якісь страви з нього?
Сама лише чула про це, але нічого не готувала, на жаль. Але е, дуже часто готувала з листів виноградних е, та з капусточки. Е, дуже мені подобається, коли є свіжа е, капуста голубцова чи кисла, вона дуже смачна в голубцях.
Голубці готуємо з виноградних листів. Проварюють рис, і промивається, і, і всі приправи, і м'ясо, і, і все.
Фарш, лук, перец.
Фарш, цибуля, перець, часник, рис, голубці в мікрохвильовці, капуста в мікрохвильовці. Загортаємо, тушкуємо. Засмажечку робимо цибулю, моркву, томатний сік.
Що ж, листя мангольду нам знайти не вдалося, але я вже завчасно знала, що у такому випадку візьму виноградні листя. А, бачу, тут є. Скажіть, будь ласка, скільки такі листя а, коштують і що у вас ще тут є поряд цікаво?
Такі листочки тридцять гривень десять листочків. Є двісті гривень банка, сто листочків. Закатані в банку. Все добре, слива маринована дуже добра, двадцять п'ять сто грам. Кукурузка бебі теж двадцять п'ять сто грам. Помідорки бочкові звичайні такі, по сто гривень кіло.
Огірочки скільки у вас?
А огірочки сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті.
Нам також потрібно м'яско для фаршу. Ви можете взяти будь-яке м'яско, це може бути свининка, але я особисто більше полюбляю телятинку. Підкажіть, будь ласка, які у вас ціни на м'яско і якщо саме для фаршу потрібно?
Ну вот э, лопаточки.
Ну от лопаточки телячі триста гривень. Задня частина, окіст теж триста двадцять — триста тридцять. Ну ось це саме таке все, що залишилося. Ось це може підійти на фарш просто.
Вот это может подойдет на фарш элементарно.
Розкажіть, будь ласка, скільки у вас коштує гранатовий сік і що ще у вас смачненького є?
двести гривен стоит э, гранат.
двісті гривень коштує гранат. Є такий гранат сто гривень коштує. Є гранат п'ятдесят гривень коштує. Це залежить, який товар ти береш, правильно?
А скільки отака скляночка гранатового соку?
Я пригощаю, такий гарний вид, такий гарний вид. Нічого, два вас, буде двісті коштувати тут.
Ні-ні-ні, дякую.
Безоплатно для вас, тримай. Тримай, будь ласка. Тримай, це гарний, дуже гарний. Будь ласка. Давай, випий і скажи правду, поганий чи добрий.
И скажи правда, плохой или хороший?
Дуже-дуже смачно.
Розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке мангольд? А, та може у вас є якісь рецепти, чим можна замінити цей мангольд?
Ну, я делаю з капустой. Свіжою капустою или кислой капустой. Свіжий, наприклад, хто любить сладкий, не очень острий, а з кислой, хто любить кислий. Ну, сладкий більше, звісно, вкусніше. Тушкую цибулю трошки на маслі сливочному і трошки сиру. І кидаю в рис, м'ясо, рис. І кидаю туди. Чуть-чуть присалюю і все, і начиняю голубці. Коли тушкуєш цибулю на сливочному маслі, то воно вкусніше виходить, коли додаєш у фарш.
Все.
Знаю листя цього винограду. Не знаю, як називається це блюдо, але ну, по типу наших голубців. Ну, таке не готуємо, чесно.
А як голубці готуєте вдома?
Е, Та запросто. Беремо капусту, а навіть можна і пекінську. Останній час я беру, вона ніжніша. Фарш, рис, томатна паста, лучок, спеції. Зробили начинку, трішки обжарили, склали, протушкували, сметанка.
Скажіть, будь ласка, капустку пекінську ви свіженьку берете?
А як же? Свіженько. Вона зараз приємна. Ціна така, можна брати, недорого, навіть дешевша, по-моєму, ніж білокочанна.
Нам ще залишилося купити спеції, булгур чи рис і оливкову олію. Якраз олійку ми зараз і купимо. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, скільки у вас оливкова олія коштує?
Э, Оливковое масло, пол-литровая бутылочка у нас.
Оливкова олія. Півлітрова пляшечка у нас коштує двісті дев'яносто гривень. Це перший холодний віджим, грецька олія. І ще ми є виробниками олій. Ми виготовляємо прямо тут. Все, ляна, ось є свіженька олійка. Також у нас є свіжа свого виробництва гарбузова, чорного кмину, розторопші, конопель, горіхової олії.
Ми майже усе купили, і нам залишилося лише приправи та булгур. Замість нього ви можете використати звичайний рис, як на голубці, але я все ж таки буду притримуватись оригінального рецепту. Бачу, тут є булгур, і кілограм його коштує шістдесят п'ять гривень. Ну що ж, нам залишилися лише приправи, але цього разу їх потрібно багато. Мені вже все спакували, розкажу, що беру. По-перше, це така універсальна суміш, сорок гривень коштує. А також я коріандр беру, пакетик двадцять гривень, корицю, також двадцять гривень пакування, чесничок, паприку, І перчик п'ятдесят гривень. Ну що ж, усі необхідні продукти для сьогоднішньої вечері ми вже купили. Мангольд я, на жаль, не знайшла, але мені сказали, що на привозі він буває. Цього разу використаю листя винограду. Але впевнена, що страва все одно вийде дуже оригінальною, бо у ній незвичний соус. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!